Сьогодні католики святкують Різдво Христове. В усіх костьолах світу правиться урочиста служба, оскільки народження Сина Божого чи не найважливіша подія у житті християн. Однак Євангеліє не подає дня народження самого Ісуса, визначає лише рік. Це було за володіння імператора Августа. Тому народження Месії люди обирали самі, і ним стало 25 грудня, зимове рівнодення. Від цього часу на землі наступає переважання дня над ніччю, світла над темрявою. Цього дня у Рівненському римо-католицькому костелі святого Петра і Павла відбулася служба новенна до Ісуса Дитятка.
Свято Різдва Христового є дійсністю. Це не тільки споминаємо народження Ісуса Христа, але Він, як можна сказати, народжується в нас.
Месію чекали з нетерпінням. В той час, коли з'явився на світ, не впізнали його. Цар миру та справедливості своє перше житло отримав у бідній стайні за містом. Сьогодні ж до цієї дитини звернені молитви сотень тисяч людей. На його честь співаються гімни, у нього просять допомоги і поради і діляться святим хлібом, оплатком.
Вже już пару разів повторюю ці слова, щоб були світлом, світлом, щоб світили, не ховались своєї віри, щоб могли вийти з вірою на вулиці свого місця, щоб були світлом в своїх сім'ях, на роботі, в храмах.